Привіт, друзі, з несонячного Лос-Анджелесу сьогодні. Коротше, хотіла з вами поділитися своїми struggle ами від цього YouTube channel, який я веду. Я розумію, що треба вести на регулярній основі, заливати постійно кожен тиждень, робити шорти і бути в своїй ніші, і знаходити потрохи аудиторію. У мене виявляється зовсім інша проблема. У мене проблема в тому, що я, типу, завела цей канал дуже давно, ніколи нічого не постила особливо, якісь відео journal, lifestyle вела, але, ну, типу, нерегулярно і просто як попало. І зараз я розумію, що я хочу вести YouTube канал, мені це подобається, але моя аудиторія — це україномовна аудиторія, оплати тут особо ніякої не буде, навіть якщо я вийду на монетизацію, мене будуть дивитися люди, ну, типу, україномовні по всьому світу, і максимум, на який я вийду, це, ну, типу, якісь там, може, там 200-300 баксів в місяць роботу, яку я буду вкладувати, це буде, ну, не прирівнюватися навіть на ці гроші. І, наприклад, книжку, яку я там написала, люди теж будуть купляти. І це там дохід в мене від книжки, ну, максимум там 3 долари, здається, за книжку, тому що тут собівартість друкувати книжку на Амазоні також дуже велика. І постає питання, що робити, там, публікувати книжки на Амазон, заробляти на цьому, не заробляти на цьому, а, типу, просто розвивати це і говорити про це. Чи говорити про все-таки цей lifestyle, який я веду в Лос-Анджелесі, чи говорити, може, про кіноіндустрію. І мені хочеться все в одному місці, а аудиторія від цього в шоці, бо, типу, що вона говорить, що вона навалює, взагалі не зрозуміло. І третє, я хочу вести англійською. Англійська в мене дуже така, знаєте, з акцентом, і люди, щоб мене зрозуміти, про що я говорю, треба в'їжджати, треба ще, ну, типу, привикнути до мого спілкування англійською. Хоч я і бігло говорю англійською, працюю в американській компанії, все таке, все рівно слухаючи ютуб-блогерів американських, а потім переключаючись на європейських блогерів, які говорять англійською з акцентом, навіть мені складно їх дивитися. І тут же питання: говорити про фільм-індустрію чи про Лос-Анджелес lifestyle англійською з акцентом, чи продовжувати український канал. І я просто оце зараз знаходжуся останній місяць, коли я почала глибше вивчати YouTube, в повному шоці. Що робити?